У п'ятницю 21 березня сумська громада, схиливши голови в жалобі, із квітами та прапорами провела в останню путь хороброго захисника батьківщини, 34-річного старшого солдата Ярослава Архангельського. Мужній воїн загинув 10 березня поточного року при виконанні бойового завдання з забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони України, відсічі і стримуванні збройної агресії унаслідок враження ворожого FPV-дрона поблизу населеного пункту Гончарівка Курської області. Нехай світла, добра пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях людей, які знали, любили та поважали Ярослава.
Знову в черговий раз проводжаємо наших захисників, мого племінника, який виріс у нас на очах.
Вырос у нас на глазах, пошел.
Пішов добровільно, спочатку служив у зоні АТО 10 років, він захищав Суми.
Он отдавал, он защищал Сумы.
Скільки ще вбивати наших людей будуть? Боже мій, за що? Ми браттями їх вважали, а тепер хто ж ми для них? Вбивці вони. Наші діти, їм би ще жити і жити. Йому 34 роки було. Чому йому не жити, дітей народжувати? Царство їм всім небесне та вічна наша пам'ять, вічна любов. Я будь-кому з них поклонюся так само, як своєму племіннику, будь-кому, хто зараз нас захищає, дякуючи кому ми можемо спати. Царство небесне, а нам всім вічної пам'яті, скільки будемо жити.
Знайомі були з дитинства, спілкувалися більше по юнацтву.
По юношеству. А вот случилось
А ось сталося так, що не стало нашого товариша, і я не мав права тут не з'явитися.
Знал, понимал,
Знав, розумів як людину, як сина своїх батьків, я його розумів.
Своих родителей. Ну, случилось горе.
Сталося горе, то давайте людину пом'янемо.
Помянем.
Відспівали відважного воїна-оборонця Ярослава Архангельського у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого, новопреставленого воїна і захисника України Ярослава, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього старшого солдата Ярослава Архангельського з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.